Конструкції коробок із картону. Які картонні коробки самі популярні? Картонні коробки з прямокутним або квадратним перетином є надзвичайно популярними у зв'язку з їх універсальністю для упаковки різноманітних товарів, а також компактності в розміщеннях на полицях магазинів, складів та в кузові автомобіля для того, аби переміщати цей товар. У картонних коробках існує декілька конструкцій залежно від типу, включаючи чотири клапані, які складаються з опорних вертикальних стінок і клапанів, розміщених зверху та знизу. Для великих картонних коробок з чотирма клапанами можуть бути прорізи для рук у бокових стінках, що робить їх зручним для навантаження або розвантаження, або розміщення на полицях. Ці коробки зазвичай продаються в розібраному вигляді і складаються, формуючи паралелепіпед або куб, і закриваються скотчем на нижніх клапанах, створюючи таким чином дно. Крім того, існують коробки типу кришка-дно, які складаються з двох окремих цілісних конструкцій однакової форми з розмірами верхньої частини кришки незначно більшими, ніж у нижньої частини. Картонні коробки можуть бути з кришкою, яка повністю знімається, і часто використовуються для пакування взуття, подарунків та цукерок. Іншим варіантом є картонні коробки з відкидною кришкою, яка є продовженням однієї з вертикальних опорних стінок, і закривається вушками, які входять в пази на бічних стінках.